Живі скелі. Бахчисарайська легенда. Материнська любов народжується раніше за дитину. І коли помирає матір, усе ще живе. Час покаже. У нас у селі жила Земіне, і мала вона дочку Шерифе. Мамо, я боюся чогось, пожалілась якось Шерифе. Коркма балам, не бійся, дитя. А сама злякалася, почала голубити доньку, заплітати її волосся в дрібні кісочки. Ласкаво шепотіла на вушко: «Сівгіл кімітті когінайм, безцінне дитятко моє». Материні пестощі, як свіжий вітерець у задушливий день, як тепле сонечко в негоду. Згадай матір, якщо немає її вже на світі, і полегшиться тягар на серці. Мамо, чоловік, який приходив уранці, неситим оком дивився. Ех, Шерифе, часом так здається. Нащо погані думки? Краще думати добре. Мамо, сусідка казала, від Топал-бея він. Ходить по садах, виглядає дівчину, скаже господареві, візьме бей дівчину. Коркма, евледим, нічого не бійся, ріднесенька моя. Не віддам тебе за Топал-бея, молодого красеня знайду. Озирнулася Земіне, хтось хихикнув за рогом. Зайшла за ріг. Чув, як говориш кумедно, ай сміх бере, нащо молодий, ще й красень. Багатий треба, з лантухом із грішми тобі краще буде, десять служниць матимеш, на оксамитах лежатимеш, щодня баранину їстимеш, баклаву робитимеш, ось як думаю. Розсердилася Земіне, забирайся і не смій більше приходити. Не прийду, сам прийде. Переплигнув Мустафа через тин та й зник у пітьмі. Плакала Шерифе, притулившись до матері. Ах, боюсь, мамо, коркма балам. Прийде Топал-бей, втечемо на млин до дядька, не видасть дядько. Лягла Шерифе на коліна до матері, пестить мати їй голову, заснула Шерифе. Тільки неспокійно спала. Снила, ніби біжать вони по скелях, і женеться за ними Топал-бей. І обернулися вони на скелі. Хоч світив місяць, пробіг Топал-бей повз. Удосвіта бачила сон. Якщо до схід сонця сон бачити, скоро збувається, а місяць бачиш у вісні. Завжди виходить, як наснилося. Так сталося і з Шерифе.
Прийшла вранці сваха худа, прогнала Земіне сваху. Образилася сваха. Гей, паво, палиця за тобою плаче. А наступного дня надвечір приїхав Топал-бей із Мустафою до Земіне. Якщо репетуватиме, стули їй пельку. Шуліка, коли нападає на курча, не боїться курки, хоч мати, а захистити не сила. Втім, коли небезпека поруч, вухо нашорошується. Почула Земіне тупіт коней, здогадалася. Гукнула доньці і втекли разом до млина. Не заскочив їх Топал-бей удома. Від будинку звивалася ущелина, як змія, за поворотом і духу не чути. Скумекав кульгавий бей, куди побігли мати з донькою, помчав за ними. Ось скаче Топал-бей, що робитимемо? Злякалася Шерифе. Згадала Земіне доньчин сон, хоч би так і сталося. І тільки подумала, і сама, і дочка стали, як скелі, за два кроки одна від одної. Підскакав Топал-бей до них, заходився шукати. Краще виходьте, не вам зі мною тягатися. Даремно мовив так кульгавий бей, слабка є жінка, та коли рятує дитя, твердіша за крицю стає. Озирнувся бей на скелі, достоту не скелі, а жінки. Одна біжить, друга присіла. Під'їхав ближче – скелі. Допетрав, що чаклунство, і велів пригнати десяток пар буйволів. Десять пар буйволів – велика сила. Зачепили люди скелі арканом, взялися поганяти буйволів. Цоп-цабе! Тягнули буйволи, скелі ані руш. Поганяй гарненько, горлав Топал-бей, і щоб краще поганяли, частував людей нагайкою. Залим адам, зла людина, думали люди, взяли та й тіпнули по буйволах кілками. Рвонулися буйволи, тріснув камінь, немов заплакав хтось у ньому. Вай, вай, анам, махвуалуерум, пропадаю, мамочко. І почули люди, як хтось скричав від великої скелі: Коркма балам, я з тобою, нічого не бійся. Злякалися люди. Не один, усі чули, кинули буйволів, пустилися навтьоки в село.
Поскакав Топал-бей за ними, боячись озирнутися, щоб самому не скам'яніти. Довго потім не потикалися туди, а коли якось довелося піти, побачили, що не зрушили скелі з місця. І стоять вони й тепер там само, за млином Кушу-Дігермен на Качі. Тільки невідомо, чи мати з донькою з них утекли, чи навіки зостались у скалах. Ех, Топал-бею, her şey satın alınmaz. Не всяку річ купиш, силуваним конем не поїдеш.